717 день в Канаді. Що в нас сьогодні? 31.05.25. Закінчився п'ятий місяць. Дуже швидко. І пам'ятаю, як я говорив 05, 25, гарно звучить, тепер вже все, завтра вже буде 06. Сьогодні пролетіла субота. Спокійна, гарна субота. Майже виспався. До мене подзвонив Артур, каже, що там, як, перевірка. Бо перевірка мала бути на 11, 11:15. Але я подзвонив в офіс, кажу, якщо піде, щоб подзвонили до мене, бо нікого нема, всі на роботі. Ну і вона розслабилась, так як я буду з нею, і в неї багато інших move-out inspection ів, перевірок. І вона там одна робить ці перевірки, друга за комп'ютером сидить працівниця. Коротше, вона це відложила. Ну, я встав, попив кави, привів себе в порядок, і що там, дзвонив до неї, питався, як там, що. І вона вирішила прийти, ну, вона змогла прийти аж після обіду. Ну, я кажу, що тоді не спіши, йди зроби всі решта перевірки, прийдеш пізніше. Прийшла вона після обіду, і пішли ми перевірили квартиру. Ну, ясно, що вона не є ідеально чиста, там плінтуса, ще щось, плита, дуже багато. Роботи багато, все фактично треба перемити з хімією, перетерти, крім стін. Ну, ремонт я зробив, там стіни пофарбував, треба буде ще дещо дофарбувати, плінтус доробити, це в понеділок, фігня. Але прибирання вони зачарджили. Ну що, я розписався за перевірку і до побачення. Розійшлись, все. Nice. Мали їхати вечором на барбекю, але вже не виходило, нам всі вже поїхали. Ми звільнились тільки фактично по четвертій. І вирішили зганяти в басейн скоренько, там покупатись, поплавати, в джакузі полежати і додому. А, поїхали не додому, поїхали на бургери. Гарно поплавали, попірнали. До речі, перевірив я, ну, в цих навушниках я плавав. Взяв, ну, хотів перевірити, як з цими заглушками. Заглушками класно. Ці заглушки дуже зручні, вуха, nice. І в наушниках ти досить нормально плавати. Оця фігня для носа, вона мені не підходить. Все одно повітря попадає і вода потрапляє туди. Всередину вона має всередину сюди, але я замітив, що воно дуже класно блокує, якщо зверху одіваєш. Тільки мені треба оці лопухи зрізати. І все. Ну, я викидати не буду, я зроблю так, як має бути. І буде воно наверху. Якщо наверху одівати, то дуже класно блокує ніс. І набагато легше плавати. Бо, ну реально, це дуже неприємне відчуття. Я сьогодні тим більше пірнав. Там в басейні, там де хвилі, хтось загубив браслет з ключем від шафки, де зберігається одяг. Плюс ще знайшов дві таких шпильки, от таких от досить великих, хтось кинув в басейн, я не знаю, такі от булавки, як картини вішати, такі цвяшки фактично.
Це жесть. Дістав, віддав їм. Потім ще знайшов браслет, смарт-годинник, але такий фітнес. Вузенький, включений був, хтось плавав, загубив, теж віддав дівчатам. От. Гарно, гарно. Трошечки поплавали, попірнали, в джакузі полежали і поїхали на бургери. На ці класні бургери. Приїхали, на місці їх поїли. І додому. Додому я зразу запакував в машину деякі речі Артурові. Завтра поможемо переїжджати. Завезу, бо там багато коробочок всяких різних. Плюс телевізор загрузив в свою машину, бо завтра приїде трак, забере ліжко і решта коробок, тому краще не ризикувати. Запхати це окремо. От, і все. Треба йти відпочивати. Вже пізня година. Так що так, па-па.